Трамп виступив у Конгресі із хорошого ні слова про те, що воєнна допомога Україні буде зупинена. Із поганого каже, що Росія подає потужні сигнали про бажання миру. Мікрорезюме, для чого ми прокидалися уночі. Байден поганий, Трамп найвеличніший президент Америки, а на другому місці Джордж Вашингтон. Мене врятував Господь, аби зробити Америку знову великою. Трамп у Конгресі, на щастя, не оголосив про зупинення військової допомоги Україні. Під час виступу перед Конгресом США президент Дональд Трамп заявив, що Європа витратила більше коштів на закупівлю російських енергоресурсів, ніж на підтримку України. Він назвав ситуацію в Україні жахливим конфліктом, підкресливши, що мільйони українців і росіян були вбиті та поранені, і кінця цьому не видно. За словами Трампа, Україна готова до мирних переговорів. Сигналом цього він назвав вечірню заяву президента України Володимира Зеленського. Сьогодні я отримав важливий лист від Зеленського, у якому зазначено, що Україна готова сісти за стіл переговорів якомога швидше. Ніхто не хоче миру більше, аніж українці. Отож, про що ще говорив Трамп? Більша частина промови його була присвячена геополітичним заявам. Він висловив підтримку праву Гренландії на самовизначення, втім припустив, що є можливість її приєднання до США. Якщо ви захочете, ми зробимо вас частиною США. Це потрібно для американської військової безпеки проти ісламського тероризму. Ми збагатимо та захистимо вас, зазначив президент США. Також Трамп оголосив про намір своєї адміністрації повернути контроль над Панамським каналом. Також Трамп оголосив, що із другого квітня США запровадять систему взаємних тарифів. Якщо інші країни вводитимуть мита проти США, ті відповідатимуть дзеркальними заходами. Якщо ви не виробляєте свою продукцію у США, вам доведеться платити тарифи. Вони можуть бути дуже високими. Інші країни роками вводили тарифи проти нас. Тепер наша черга. США застосовуватимуть також немонетарні обмеження, якщо інші держави штучно ускладнюватимуть доступ американських товарів на свої ринки. Трамп також заявив, що прагне знизити податки для внутрішніх виробників. За словами Дональда Трампа, уже багато автомобільних компаній оголосили про будівництво своїх заводів у США. Зокрема, Honda відкриє завод в Індіані, який стане одним із найбільших у світі. Президент США також відзвітував про залучення одного із семи трильйонів доларів інвестицій за останні тижні і розкритикував економічну політику Байдена, заявивши, що витрати йдуть невідомо куди. Згідно із базами даних соціального забезпечення, у нас понад сто тридцять тисяч осіб старше ста шістдесяти років. У нас більш здорова країна, ніж думає Боббі, пожартував Трамп, звертаючись до Роберта Кеннеді молодшого, нинішнього міністра охорони здоров'я США. Байден випустив із-під контролю ціни на яйця. Ми працюємо над тим, аби це виправити, заявив Трамп із трибуни Конгресу США.
Під час промови конгресмени-демократи освистували Трампа, а деякі взагалі влаштували акцію протесту. Конгресвумен від демократичної партії Мелані Стенсбері підняла табличку із надписом «Це ненормально, Маск краде, врятуйте Medicare, захистіть ветеранів». За словами присутніх журналістів, один із республіканців просто вирвав цю табличку із її рук. Деякі демократи також тримали плакати із надписом «False», тобто брехня. Демократа Ела Гріна, який у дві тисячі сімнадцятому році виступав за імпічмент Трампа, спікер Палати представників Майк Джонсон наказав вивести із зали. Трамп розкритикував підтримку України з боку адміністрації Байдена, зазначивши, що США виділили Україні триста п'ятдесят мільярдів доларів. Він наголосив, що величезні кошти були витрачені на війну без жодних гарантій, а під час виступу Трамп представив Марка Фогеля, американського вчителя, якого нещодавно звільнили із російської в'язниці. Він заявив, що отримав потужний сигнал від російської сторони про їхню готовність до миру. Так і нагадаю, вночі на сьогодні знову були обстріли. Трамп проголосив золотий вік Америки та заявив про безпрецедентні досягнення своєї адміністрації. Ми досягли більше за тридцять чотири дні, ніж деякі адміністрації за чотири роки, і ми лише починаємо. Перший місяць мого президентства був найуспішнішим за усю історію нашої країни. Другий такий успіх був у Джорджа Вашингтона. За словами Трампа, при його адміністрації незаконний перетин кордону знизився до рекордно низького рівня. Я наказав відбити вторгнення на південному кордоні країни, і зараз нелегальний перетин кордону на найнижчому рівні. За його словами, за часів Байдена щомісяця відбувалися сотні нелегальних перетинів кордону. І на завершення Трамп жорстко розкритикував попереднього президента Джо Байдена. Він сказав, що це був найгірший президент США. Він також заявив, що демократів неможливо зробити щасливими. Я дивлюся на демократів переді мною і розумію, що мені немає чого сказати, щоб вони встали, посміхнулися та аплодували. Я можу знайти ліки від страшної хвороби, зупинити злочинність. Але ці люди не встануть і не аплодуватимуть, незважаючи ні на що. Це дуже сумно, так не повинно бути. За його словами, адміністрація працює над майбутнім, яке заслуговує Америка. Трамп пообіцяв ліквідувати бюрократичний хаос і звільняти тих, хто відмовляється змінювати систему. Епоха панування ніким не обраних бюрократів закінчилася. Після цих слів зал вибухнув сміхом, особливо з боку представників Демократичної партії. Під час виступу республіканці постійно вставали та аплодували, особливо коли Трамп заявляв, що припинив усе фінансування міжнародної допомоги. Промова Трампа супроводжувалася протестами і з боку демократів, якщо це можна назвати протестами. Для українців це не протести. Я будь-яку цензуру уряду відмінив і знову приніс свободу слова в Америку, сказав Трамп.
А як же його попередня обіцянка про те, що федеральне фінансування буде зупинене для будь-якої школи, коледжу чи університету, які дозволяють незаконні протести, а студентів, які беруть у них участь, він пообіцяв відраховувати чи навіть арештовувати. Не сходиться. Я підписав указ про смертну кару для будь-кого, хто вб'є поліцейських, сказав Трамп. І це сказала та людина, яка помилувала тих, хто брав штурмом Капітолій. У цікавий час живемо, друзі.